Тіпуля при смерті, дивіться, блин, йо-моє.
Це спуск з Рейніра. Після спуску з Рейніра, отакі пальці.
Я не був на Рейнірі, походу, да?
Він не був.
Бляха, фу, страшно.
У нас, коротше, відбулася дуже швидка пересадка, буквально за хвилин 3, напевно. Вийшли з літака і заходимо в інший. Паша,
Та капець я там довго ждав, блин.
твої перші враження від місця цього чудового. Що воно тобі нагадує з висоти?
А я не бачив з висоти, я сидів по центру, не дивився.
А, все ясно. Ось це наша машина на декілька ближчий тиждень, так скажемо. Закрито. Ну ладно. Нормальний такий вхід в магазин із заправки. Просто попав на секунду у джунглі.
Сразу наша тема. Коротше, блин, хотів Сієрі купити за 40 баксів коврика, бе. Каже, та я не буду купляти, він хуй не хуйові. Прийшлось за 300 купляти. Якщо мене його не заберуть назад, бе, то я не знаю, що я з тобою зроблю. Ще й насоса за 50 баксів, така хернюшка.
Наша гастрономічна подорож починається із прекрасного італійського ресторанчика, із супчика, із Тоскани, окей.
Тоскана.
Ніколи не закінчуємо салату і ніколи не закінчуємо теплого хлібчикових таких.
Суп Тоскана. І супа теж не исключений.
І суп теж не скінчений.
Да.
То це ми отримали прям комбо. Паша, Рейнір трошки в іншу сторону, наскільки мені відомо. Ось як це actually виглядає. Ха. Чую запашок.
Пошов, бляха, муха.
Опа, опа. Тепер зрозуміло, за що вони беруть депозит в $200.
250.
Так, я хочу показати, що у нас є.
Пізда запах.
Да, треба провітрити. Тут, походу, давно ніхто не жив.
Так, наш гастрономічна подорож продовжується.
Даже сніданок. Астрономічно.
Наш гастрономічна.
Астрономічно.
Зараз план поїсти. Їдемо на truck stop, підбираємо одного нашого компаньйона-тракіста. Розбираємося, що там зі спорядженням, туди-сюди. І будемо виходити. Паша, дуже даже високо, ти хотів сказати.
Аж страшно.
Страшно. О, отак починається наш один з найважчих маршрутів в житті і одна з найважчих гір в Штатах загалом, якщо не враховувати там на Алясці, яких багато гір. Тут 4000, майже 400 метрів, 380 або 78. Щось таке в районі цього. Перші. Скільки годину ми десь вже піднімаємося, Паш?
Не знаю, думаю, десь так. Може, трошки менше.
Можливо, трошки менше. Проходять доволі успішно, я би так назвав. Коли позаді ось такий вид. І ти стає набагато легше. Ось Паша, який йде спереді, має дуже важкий рюкзак. І ще позабирав наші павербанки. Паша, ти герой. Ти герой сучасних романів.
Главное, щоб вас не забирала.
<laughs>
Є?
Ти можеш спати? Там обріжемо. Це настільки важко. Словами не передати. По відчуттям, що я несу свою долю в цьому рюкзаку, а не спорядження і трошки їжі, а цілу свою долю. Все, що я нажив, знання, філософські якісь думки. Це все осіло в моєму рюкзаку. І point в тому, щоб винести це все і зрозуміти, що неможливо не існує. Хоч як би важко не було, ти можеш просто продовжувати. Хоч як б тебе щось не боліло, хоч скільки би твій мозок не посилав сигналів. Стоп, я не можу. Ти можеш просто keep going, продовжувати. І виходити на отакі Вершини. What's up, brother? <laughs> How are you, guys?
Got it.
Right. Almost, almost, almost. Just a few meters.
How do you feel?
Actually, I feel good.
Feel good?
Yeah. Прикольно зустрів людей. Дуже з Іллінойса. Дуже, як то кажуть, світ тісний. Тісний.
О.
Паша, якщо ти не наготовив нам вечерю.
Вечеря, я тебе обрадую, я тобі завідую, точніше.
Чого?
Бо в тебе є теплий спальник.
А тут що?
Бо ми будемо ночувати на вулиці.
Хто таке сказав?
Бо закритий цей guest house.
Реально?
Да, на ремонті. Всі ночують в тентах.
Охуеть.
Я вже тут всіх. Вже моя дівчина приглашала до себе.
Чому відмовився?
Бо я не можу пацанів кинути.
Я, походу, відчуваю, що таке гірська хвороба. Трошки. Не що то. Кидаю мороз. І я вже півгодини надуваю каремат. Отак. І все, і в голові крутиться. Нічого не їв. Вообще не лізе їжа. Просто перетрудився. Ну, я думаю, завтра буду огурчиком. А кинь мені Харібо. Паш. Паш, дай мішок.
Що?
Кинь мішок.
Що ти?
Мішок.
Який мішок?
Мішок.
Який мішок? Мішок?
Та не мішок, мішок. А желейних мішок.
А, мішок. Ти що, всі з'їв свої?
Та ні, але мені їх лінь діставати.
Ти, блін, у мене запас стратегічний, все, йди.
Так я тобі потім поверну, не переживай. У мене все під контролем. Сам старт маршруту знаходиться на висоті близько 2000 метрів. Називається Paradise. Звідти починається підйом у напрямку Camp Muir, який розташований на 3100 метрах. Дорога займає в середньому 6-7 годин через кам'янисті та засніжені ділянки. Camp Muir зазвичай використовується як основний табір для акліматизації та підготовки до фінального сходження. Далі маршрут веде через льодовики та круті схили зі снігом і льодом. На цьому етапі необхідні кішки, льодоруб і страхувальні мотузки. Ну і фінальна мета маршруту – це сама вершина гори Рейнір, 4392 метри над рівнем моря. В цьому в реї, але...
8 парусів, я мені тримаю за це не доторкається, то я сюди пішов.
Ну, я колись туризмом займався. А карабіна?
Це красота.
Спустя годину ми доходимо до льодовика. Зараз треба знову зав'язувати в'язку між нами. І на ось такому фоні знову підніматися.
Чесно, розпускаєш чи немає? Ромчик, закинеш цей вірьовку?
Навіщо?
Вдруг трещина провалиться.
Все ще підіймаємося. Половину шляху тільки пройшли. Кисню не вистачає. Ніфіга. Можемо показати вам, як ще люди підіймаються, дивіться. Хоп. Дуже важко. Просто нереально важко. Це правда. Я не знаю, скільки часу займеться в мене цей підйом. Ось той льодовик ми перейшли, ось там, де палатки. А основний ще ні. Да, до речі, якщо ви спитаєте, чи це професійні боти для таких походів, я відповім вам абсолютно fucking ні. У мене є нормальні хороші боти, але я їх залишив внизу. Тому що вони такі важкі, що мої ноги не вивозять просто в них ходити. Тому я взяв Соломони, приміряв, це працює, все, я не переймаюся. А йти мені треба от туди. Я не бачу ні кінця, ні краю. Коротше, не знаю, як я виглядаю, но пофіг вообще. Фух. Ліва, права. Ліва, права. Ліва. Сука, забув нахуй цей. Номер плит, коротше. Паша чекав на мене 20 хвилин. Тому що я спав внизу, а йому потрібно перейти отаку залупу. Хіра собі. Та там повний. Іду.
Є. Аж адреналінчик підскочив.
Це сходження стало для мене найбільшим виснажливим випробуванням у житті. Десь посередині маршруту, саме там, де в скалах лежав альпініст, я буквально метрів за 50 вище також випав між сном і реальністю. Я йшов, але тіло не слухалось. Це був момент, коли здавалося, що сил більше немає. Саме тоді мозок поставив бар'єр, який здавалося нереально перебороти. Але я зібрався. Через 2 години наздогнав одного з учасників групи, і ми ще якийсь час рухались разом. Потім знову залишився сам, вже ближче до вершини, зустрів одного з нашої команди, але знімати сил не було. Усе, про що я думав, це зробити ще один крок, і ще один, і ще один. Коли я нарешті вийшов на вершину, я був там один, абсолютно сам. У той момент мене накрила ейфорія. Бо я це зробив. І водночас страх. Я був нереально виснажений, і саме тоді я зрозумів: головне не те, що ти бачиш навколо, а те, що долаєш у собі. Гора змусила мене переосмислити власні межі. Не всі з нашої команди змогли піднятися до кінця, і це ще більше підкреслило, наскільки важливим було не здатися. Я відчув, наскільки цінний кожен крок, навіть тоді, коли, здається, немає сил рухатись далі. Дякую за перегляд. Буду вдячний, якщо прижмеш підписку, бо інакше через алгоритми ми можемо більше ніколи не побачитись.
Тіпуля при смерті, дивіться, блин, йо-моє.
Це спуск з Рейніра.